Всім привіт! Сьогодні ми розглянемо природні зони Північної Америки. Їх нараховують 6, але у певних зонах є окремі підтипи. Сьогодні ми розглянемо особливості всіх зон Північної Америки і дізнаємося багато цікавої інформації. Почнемо з найпівнічнішої зони – зони арктичних пустель. Географічне положення арктичних пустель. Як ми знаємо, вони самі найвіддаленіші на північ, охоплюють Гренландію і Канадський архіпелаг. Клімат дуже суровий, він арктичний, а ми знаємо, що арктичний клімат сухий, дуже холодний і, можна сказати, зимовий. Також острови на цій природній зоні вкриті снігом і кригою. Ґрунти відсутні. Рослинний світ також не дуже багатий. Там ростуть мохи і лишайники, а також в океанах плавають водорослі. Тваринний світ заповнюють білі ведмеді, тюлені, моржі, птахи, лемінги і песці. Друга зона – зона тундри і лісотундри. Вона охоплює північне узбережжя материка та прилеглі до нього острови. Це знаходиться трохи південніше від арктичних пустель. Там також суворий клімат і поширена багаторічна мерзлота. Ґрунти там тундрово-болотні, але рослинний світ, на відміну від арктичних пустель, трішки більший. Там ростуть мохи, лишайники, незчисленні трави, такі як полярний мак, різні види осок, ягідні чагарники, чорниця, брусниця, буяхти. Подекуди трапляються карликові берези і верба. Але тваринний світ дуже бідний. Але поповнюють його масштаби вівцебики, вовки, песці, олені, горностай і лемінги. А з птахів є сова і біла куріпка. А зараз підходимо до третьої зони – зони лісів помірного поясу. Саме в цій зоні є підтипи, а саме тайга, мішані ліси і широколисті ліси. Ці зони розташовані почергово, починаючи з тайги, закінчуючи широколистими лісами. Але клімат змінюється. Тайга розташована в помірному поясі і має суворі Суворі сніжні зими і прохолодні літа. Мішані ліси знаходяться в помірно-континентальному поясі і відповідають його клімату. А широколисті ліси знаходяться у помірному м'якому і вологому поясі. Ґрунти у цих підзонах різні. У тайзі підзолисті, у мішаних лісах деревно-підзолисті, а у широколистих лісах бурі лісові. Рослинний світ приблизно однаковий. У всіх зонах росте береза, осика, клен, ясен, липа, різні види дубів, а також квіточки. Тварини у тундрі – це грізлі, лосі, вовки, рисі, лисиці, скунси, єноти, бобри, куниці, ласки. Ймовірно, багатий тваринний світ. У мішаних лісах мешкають росомахи, лисиці, білки, рисі і бурі ведмеді. У широколистих лісах мешкають олень вапіті, куниці, вовки, скунси, опосум та ведмідь барибал. Так ми плавно переходимо до четвертої зони, зони лісостепів і степів. Ця зона також має дві підгрупи – це лісостепи і степи. Цю зону ще називають переріями. Тож поговоримо про зону лісостепів. Ця зона знаходиться між лісами і степами. Знаходиться у двох поясах, це помірний субтропічний. Ґрунти має такі самі, як у степів – чорнозем і каштанові ґрунти. Рослинний світ не дуже багатий, це осика, береза та злаки. А тварини зазвичай гризуни, а разом з гризунами бізон-катот та лучний собачка. Степи ж розташувалися з півночі на південь, а саме в центрі материка. Там холодна зима і доволі таки жарке літо. Ґрунти чорноземи і каштанові. Рослинний світ багатий на ковилу, бородача, травичку, келерію, бізонову траву, а також зернові культури.
Тварини там зазвичай гризуни, а також мешкають рептилії, гадюки, змії. Так ми переходимо до п'ятої зони – напівпустель і пустель. Ця зона розташована південніше за зону степів. Клімат помірний і тропічний, а також ще субтропічний, посушливий. Панують сіро-бурі ґрунти, рослинний світ багатий на чорний полин, лободу, солончаки та тамариск. Тварин не дуже багато, це кролик, ховрахи, хом'яки, ящірки, гримучі змії, а також трапляються ендеміки – антилопа вилоріг, койот і пума. А зараз перейдемо до останньої зони – зони субтропічних та тропічних лісів. Ця зона має три підзони – твердолисті вічнозелені ліси та чагарники, мусонні мішані ліси та перемірно вологі ліси. Твердолисті ліси займають західне узбережжя материка, зима там тепла з рясними опадами, але прохолодне літо. Панують коричневі ґрунти, рослинний світ багатий на секвої, ялиці, суничні дерева та фруктові сади. З тваринного світу ми знаємо ендеміка пуму та хамелеона. Мусонні мішані ліси знаходяться в примексиканській низовині. Панує субтропічний мусонний клімат, а також цей клімат багатий на опади. Ґрунти жовтоземи та червоноземи. Рослинний світ заповнюють численні види сосен, з листяних порід дуб, тюльпанове дерево, магнолія. Тваринний світ поповнюють барибал, рись, опосум, біля водойм видра, ондатра та єнот. На півдні трапляються великі черепахи і крокодили-алігатори. Перемірно вологі ліси знаходяться в південній частині материка та займають весь центральний перешийок. Панує субтропічний і тропічний клімат. Ґрунти червоні. Рослинний світ багатий на сейбу, бразильське дерево, бальса, бавовник, тютюн та цукрова тростина.
Тваринний світ заповнюють представники ягуар, тапір, броненосець та широконосі мавпи. На цьому можемо завершувати нашу подорож по природним зонам Північної Америки. Сьогодні ми дізналися про географічне положення, клімат, ґрунти, рослинність та тваринний світ кожної з цих зон. Ми великі молодці, бажаю вам успіху! Роботу виконувала Когут Вероніка.